Вітаю! У ближчі півгодини до вашої уваги тижневик військових новин України і світу.
Нещодавно група так званих журналістів з Росії оприлюднила фейк про те, що наші воїни залишили позиції та відійшли на один кілометр. Наша група воєнкорів спеціально підійшла до найперших позицій поблизу Горлівки, аби спростувати це. Зараз ми на одному зі спостережних пунктів.
Ну, от тут одна точка, а там трошки мішки аж продобито. Ну, бери про, про глазок. Він.
Где шахта, видите?
Вижу.
Да, вот там вот есть блиндаж. Потом вот тот скошенный террикон, видите?
Да.
О, там тоже есть ихняя позиция. Вон он, лысый террикон. Вон там видно прямо позиции.
Українські захисники тримають оборону, проявляючи при цьому військову кмітливість.
До диверсионно-разведывательных групп они тут бывает лазят. Тут, тут овраг проходит. И он идет, видите, вот он. Идет аж до верху. То есть это одна из самых таких опасных позиций. Ну, что видите, что бойцы делают? Набрасывают пустых бутылок, чтобы если шо, хряк, сработало. Ну, так сказать, естественное заграждение.
По звуку как бы определять.
По звуку, да.
Бойовики й надалі отримують військово-технічне оснащення та намагаються розширити зону своєї присутності.
Было замечено три обстрела восьмидесятыми минометами вот, в районе. Вот это наш террикон, видите. За него были произведены три выстрела, где-то около четырёх утра. Вот. Ситуация начинает накаляться. Смотрим на ту сторону, со стороны Горловки подъезд техники происходит, происходит подвоз боеприпасов, ну и усиление постов с их стороны. Заляживаются секретники там, и секрет лежит, ну, на расстоянии где-то около трёхсот — двухсот пятидесяти метров.
Ці білі стрічки, котрі ви зараз бачите, це своєрідні орієнтири для наших воїнів. Вночі, коли тут темно та дотримується режиму світомаскування, ці білі плями допомагають нашим воїнам орієнтуватися та не збитися з курсу, тому що тут всюди міни та розтяжки.
Противник не цурається ніяких способів, аби відволікти увагу наших військових і закріпитися на займаних позиціях.
Маневрами своими, как бы отвлекающими, э, делает, э, скажем так, спостережные посты, которые отвлекают военнослужащих, например, и параллельно они занимаются, окапываются на терриконах, которые находятся также на той стороне, то есть они роют блиндажи, вот, они делают там окопы, они устанавливают там оружие свое, там минометы, возможно, возможно, да, подчеркиваю.
Вот, поэтому мы как бы все это видим воочию, мы принимаем это все сведения, анализируем обязательно. Вот, у нас каждый день идет анализ, записи в журналах, мы это все это ведем, курируем и делаем соответствующие выводы для дальнейшей там несения боевого дежурства по защите Родины.
Наші військові кореспонденти побували на опорних пунктах українських бійців поблизу Донецького аеропорту. Навколо розгромленого летовища й досі тривають обстріли.
Зараз ми підбираємося ближче до Донецького аеропорту. Ця дорога майже повністю вкрита уламками від снарядів, а та наступна посадка вже не наша. Тому рухаємося тут з максимальною обережністю. Метеовишка ДАПу.
Да, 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 ну, аеропорт, да.
А там сидить спостережний хтось?
Е, Ну, на самій вишці нет, вони під вишкою, там є здання, е, ну не здання, таке як бункер зроблений, то вони там спостерігають сто процентів. Ну,
Смотришь, вон бугорочек. <laughs> Их укрепрайон делают. То же самое, что у нас здесь.
З цієї позиції української піхоти видно чудово злітну смугу Донецького аеропорту. Цей грізний вид зброї, снайперська гвинтівка, була перероблена з кулемету Д Ш К. За допомогою неї наші армійці не дають сепаратистам проводити провокації на цій ділянці фронту.
Так звана. Вона скинута була з безпілотника. Техніка стоїть. Вони думали, безпілотники летять, бочки нагріваються і відповідно тут думають, що стоять. Це таке як РГОшка, да.
Це з нього?
Так РГУшка, это с него.
І парашутик був.
Да. Просто то, что отлетело в бок.
Те, що ви зараз бачите навколо мене, це результати комбінованих дій мінометного розрахунку ворога та бойового безпілотника. Вони вже давно перестали бути звичайними розвідувальними машинами та інколи скидають на наші позиції запалювальні та інші снаряди. А це вже «Зеніт». Ще одна позиція навколо Донецького аеропорту. Колись до війни тут була повноцінна військова частина. Від неї нашим армійцям дісталися хороші бетонні укріплення.
У дві тисячі шістнадцятому році оборонне відомство в два рази збільшило ресурс на підготовку військ. Про це повідомили на розширеному засіданні громадської ради при Міністерстві оборони. Загалом армійський бюджет складатиме п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих мільярдів гривень. Згідно кошторису, досить високими залишаються витрати на утримання війська.
В країнах більш розвинутих, як наша країна, десь там відсотків шістдесят, це рахується нормально. А у нас сімдесят чотири, це говорить про те, що ми дуже багато проїдаємо.
У порівнянні з минулими роками фінансування армії все ж покращилося. Відтак у дві тисячі п'ятнадцятому вдалося відновити понад шість тисяч одиниць озброєння та військової техніки. Збільшилися витрати й на закупівлю, на що пішли понад сорок дев'ять мільярдів гривень бюджету минулого року.
сімдесят чотири відсотки коштів, а це тридцять шість і дев'ять десятих мільярда, було спрямовано на утримання Збройних сил, двадцять два і вісім грошове забезпечення, тринадцять і три тилове забезпечення, вісімсот сорок один мільйон забезпечення житлом. На розвиток озброєння і військової техніки використано десять і три десятих мільярда, на підготовку військ вісім і одна десятих мільярда.
Палке обговорення під час засідання викликала тема перерахунку військових пенсій. У Міністерстві оборони розробили нові підходи до вирішення цієї проблеми. Загалом обчислення пенсій робитимуть поступово. Процес триватиме до дві тисячі двадцятого року, як і реформування Збройних сил.
Львівщину з дводенним візитом відвідав командувач сухопутних військ Збройних сил США в Європі генерал-лейтенант Фредерік Бен Ходжес. Американський генерал завітав у Міжнародний центр миротворчості та безпеки, де іноземних гостей зустрів заступник міністра оборони Ігор Долгов. Посадовці поспілкувалися з українськими офіцерами та іноземними інструкторами, які сьогодні залучені до підготовки українських військових. Також іноземні гості разом з представниками Міністерства оборони України на Личаківському цвинтарі вшанували пам'ять львів'ян, учасників АТО та пам'ять американських пілотів, які в двадцятих роках минулого століття боролися на Львівщині з більшовицькою загрозою. Вшанування відбулось в рамках національного свята США Дня пам'яті. Його традиційно відзначають в останній понеділок травня, віддаючи почесті військовослужбовцям, що загинули у всіх війнах і збройних конфліктах.
We have about three hundred soldiers in Yavoriv Training Center uh, that are here working with Ukrainian soldiers, uh, helping them prepare to go to the uh, A T O.
Наші триста солдатів представлено на Яворівському полігоні. Вони тренують українських військовослужбовців до АТО. Це є медичні тренування, тренування з радарами, і ми вважаємо українських солдатів дуже вмотивованими і готовими до роботи.
Uh, we also help them with medical training and uh, counterfire radar.
Американський генерал також висловив впевненість, країни Заходу посилюватимуть підтримку України в її боротьбі з агресором.
Протягом останніх двох років на озброєння української армії було прийнято тридцять шість новітніх зразків зброї та військової техніки. Про це повідомив заступник начальника озброєння Збройних сил України Владислав Шостак. Всього за цей період армія отримала близько двох тисяч одиниць зброї та техніки і понад чотириста сімдесят тисяч ракет та боєприпасів, тисячу двісті дев'яносто дві одиниці стрілецької зброї. Крім того, в рамках надання технічної допомоги Збройним силам України у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках до військових частин було поставлено сто п'ятдесят сім одиниць озброєння та військової техніки, тисячу сто шістдесят п'ять засобів спостереження та тисячу сто дев'яносто чотири засоби зв'язку. Надалі українські збройні сили орієнтовані на оснащення новітніми зразками зброї та техніки вітчизняного виробництва.
На перспективу за ці два роки закладені великі розробки. Нашим підприємствам поставлені завдання, технічні завдання, висунуті вимоги до зразків і триває зараз розробка новітніх зразків озброєння, які, я надіюсь, найближчим часом ми будемо проводити державні випробування, приймати на озброєння і постачати у війська.
На Вінниччині експертів НАТО і США ознайомили з практикою виживання українських військових льотчиків у екстремальних умовах. Американець Ерік Ісенхауер вражений тим, що навчальний курс за два тижні дозволяє набути стільки різноманітних навичок. Експерти Нацгвардії США та НАТО зізнаються, є що взяти й собі на озброєння.
Actually, the scenario that they use for when the pilot is on the ground with parachute equipment, the exact same things that they use, I think is a very good scenario.
Я вражений побаченим, все добре організовано, у пілота мінімальне обладнання і спорядження, а так багато речей можна з ним зробити. У нас є подібні практики виживання, але дещо новеньке для себе я побачив.
Uh, I would recommend uh, to my leadership.
Під час навчання військовики різних країн обмінювались враженнями і досвідом. Виявляється, запалити вогнище можна майже двадцятьма способами, в залежності від потреби. Загалом алгоритми навчань схожі, але здобуті навички та знання ніколи не бувають зайвими, тож і вміння ставити сітки та пастки на звіра знадобляться натівцям. Водночас українські військові до своїх стандартів додадуть елементи виживання в екстремальних умовах США та НАТО.
Вперше за багато років миколаївські десантники сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади здійснили навчання з масового десантування, виконання маршу та штурму об'єкту умовного ворога. Участь у ньому взяли чотириста п'ятдесят десантників та близько сімдесяти одиниць військової техніки.
Особовий склад був піднятий по тривозі, вийшов на запасні аеродроми. Це все відбувалося вночі. Підрозділ отримує бойове розпорядження напередодні ведення бойових дій. І вже на землі вони виконували ті завдання, що були визначені бойовими розпорядженнями.
Десантувалися одночасно з трьох літаків Ан двадцять шість. Всього на кілька майданчиків приземлення було доставлено понад триста військовослужбовців зведеного підрозділу. Після приземлення десантники одразу ж завантажилися у штатні Б Т Р вісімдесят, а далі до об'єкту атаки. Штурмували під прикриттям артилерії, гаубиць Д тридцять та «Гвоздик».
Мы сегодня пробовали э, Тактическое десантирование с последующим выполнением поставленных задач – это захват объекта, который контролируемый под, э, контролируется условным противником. Это отработка тактики по захвату такого объекта. Непосредственно укрепленный район – это здание, то есть то, что является одной из самых сложных задач. Это работа в здании, в городе, ну и подход к нему.
У ролі ворога виступали розвідники бригади, які відбивали атаку. Завдяки несподіваному маневру ротна тактична група десантників зайшла у фланг умовного противника і захопила об'єкт.
У Збройних силах України триває випробування нової системи екстреної евакуації поранених та інформаційного забезпечення «Каспер». Система складається зі спеціальних маячків, що вмикаються бійцями в разі поранення, та планшетів, на яких через супутник візуально виводяться на карті координати пораненого.
Інформаційна система «Каспер» повністю українська. Вона була розроблена спеціальне програмне забезпечення та загальна система в науковому центрі зв'язку. Окремі складові системи, які вже функціонують, в тому числі в зоні АТО, іншими українськими виробниками.
Планшети та інше обладнання будуть у медиків тактичної ланки на кожному етапі евакуації, від санінструктора на опорному пункті до начальника медпункту бригади. Зараз «Каспер» випробовують в польових умовах на Чернігівщині.
Зв'язок на машині є постійно, постійно, незалежності від умов, погодних умов, зв'язок є постійно. Постійно я бачу, де знаходиться санітар, де знаходиться точка збору поранених. Я якнайшвидше вирушаю в цю точку. Якщо є вогневі засоби противника, я також їх інтерактивно бачу на карті, нанесеною розвідкою. Я бачу обстановку, де я вирушаю, і сам вибираю маршрут руху, по якому мені зручно, ефективно еваку-, евакуювати пораненого, щоб спасти йому життя.
Щойно на екрані з'являється сигнал СОС, санінструктор роти за лічені секунди направляє на місце евакуаційний засіб. Коли пораненого доправлять у безпечне місце, той же санінструктор внесе в систему та на персональну карту бійця дані про ушкодження, тиск, температуру. Це ті дані, які зараз заповнюються вручну на бланку форми триста. Коли постраждалий прибуде до медичного пункту батальйону, там уже знатимуть, який спеціаліст потрібен, які інструменти чи препарати. «Каспер» максимально наближений до стандартів НАТО і є унікальним для України. Якщо його ефективність буде доведена, а поки що в цьому немає сумнівів, то система буде впроваджена в Збройних силах. Польові медики вже належно оцінили новинку.
Будемо готувати по цім, по цій системі інструкторів, будемо вести це все на передок. Я відтренувався, я був на зборах. Чесно, ця система дійсно повинна працювати і треба її втілювати.
Триває боротьба за якість спорядження для українських бійців. Представники Центру розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил вилучили на одному зі складів зразки літніх польових костюмів для перевірки їхньої якості.
Працює комісія в дуже великому складі. Зразки будуть відправлені в незалежну лабораторію України. Поміж цього, щоб не виникало будь-яких питань або сумнівів, або якихось правових підстав для оскарження, деякі зразки з тої ж партії будуть направлені до іноземних лабораторій.
Військові представництва, які приймали форму у виробників, не залучили центр до контролю якості всупереч дорученню міністра оборони.
Центр развития был отстранен от данного мероприятия для того, чтобы мы не могли повлиять на контроль качества. Выборка сделана не было, лабораторные исследования никто не проходил, то есть военприемка приняла по линейным размерам, соответственно, на качество ткани никто не обращал внимания.
Тим часом саме якість тканини є найбільш слабким місцем вітчизняних виробників. Контрольні перевірки вже не раз виявляли її невідповідність вимогам.
В основному е, упор буде зроблений саме на якість тканини. Чи дотягнули виробники, чи не дотягнули до рівня, яке вимагає Міністерство оборони.
Деякі виробничі огріхи виявили вже під час візуального огляду, зокрема плутанину із застібками та недостовірну інформацію на етикетках. Однак остаточно якість костюмів оцінить експертиза.
У військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка ініціативна група «Нове військо» презентувала концепцію ребрендингу Збройних сил. Армія – це обличчя країни, тому одне із завдань нової уніформи – підкреслити спадковість нації та сформувати впізнаваний у світі образ українського військового.
Одяг – це не просто речі, які ми на собі носимо. Одяг – це те, що передає меседжі, котрі передаються від старших молодшим, спадковості до українського війська, не до радянського, це дуже важливо. Радянська армія не є українською армією. Це була армія іншої країни з іншими ідеологічними меседжами, з іншим ставленням до ролі військового. Ми хочемо, щоб зовнішній вигляд українського військового був питомо український, щоб по ньому було видно, що це український військовий, а не пострадянський, і щоб цей вигляд був красивий.
У новому однострої офіцер має почуватися як у костюмі бізнес-класу, гідно і комфортно. Крім того, військова форма відображатиме національну ідентичність. Над розробкою уніформи працюють кандидати історичних наук, спеціалісти з геральдики, які знаються на фахових тонкощах.
Коли ми створювали цей уже новітній проект, ми спиралися на те, що ми повинні Е, обіпертися на ключові моменти національної історії і в тому числі уніформологічні аспекти, нагородні аспекти, щоб українське військо виглядало як українське військо.
Ми маємо нашу історію. Наша історія відображається не тільки в якихось конкретних подіях, вона відображається і в конкретному зовнішньому вигляді військової уніформи. Це емблематика, це колір форми, це використання певних елементів однострою, це використання певних елементів геральдичних. Тобто все те, що вже дозволяє ідентифікувати українського військового протягом, ну, хоча б що, щонайменше останніх ста років.
Цей період – це перші визвольні змагання. В більшості країн світу саме період кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття взагалі заклав першу основу нинішнього зовнішнього вигляду військовослужбовця.
Нові зразки форми фахівці розробили для всіх видів збройних сил. Зміни стосуватимуться також емблем, відомчих нагород та військових звань.
Знайомство зі службою військових моряків та екскурсія на фрегат «Гетьман Сагайдачний» були давньою мрією хлопчиків з міста Верхньодніпровськ, що на Дніпровщині. Гурт «Веселі козачата», організований при навчально-реабілітаційному центрі для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, завітав до Західної військово-морської бази з концертом.
Ми звернулися до командувачу В М С України з пропозицією про налагодження співпраці між будучими воїнами, нашими хлопцями. І основне завдання наше, я бачу, це щоб ці діти були здатні на самопожертву заради захисту своєї рідної землі, своєї рідної сім'ї, своєї домівки. І тому ми велику увагу приділяємо патріотичній роботі.
Художня композиція, представлена гуртом «Веселі козачата», розповідала про традиції українських козаків і складалася з багатьох елементів – віршів, співів, танців із елементами бойового гопака. Нагородою для маленьких козачат були не лише щирі оплески військових моряків, а й здійснення заповітної мрії – знайомство з військовим кораблем. Після екскурсії у дітей залишилося багато вражень.
Він весь цікавий, особливо, особливо і самі пушки, він, ну, цікавий, а всеред, ну, як ми зайшли всередину, взагалі цікаво все. Десь захопило, щоб піти служити на корабель, і, може, навіть і більше, ніж чуть-чуть. Ну, так, якщо вийде, то можна і піти служити.
Військові моряки завжди радо відгукуються на пропозиції щодо співпраці з навчальними закладами, адже вихованці шкіл – їхня майбутня зміна.
Зустріли цих хлопців і показали їм наші кораблі, наших розміщення військовослужбовців, де вони розміщаються, як вони живуть на кораблях, які проводять заняття, і ознайомили хлопців з майбутнім яке може бути у них в якості військовослужбовців, які можуть бути військовослужбовцями за контрактом. Ми їм запропонували після закінчення школи прибути до нас. Ми з радістю їх приймемо і запропонуємо їм посади на флагмані або на інших кораблях наших, нашої бази.
До дві тисячі чотирнадцятого року вивченням унікальних можливостей цих життєрадісних морських створінь в інтересах військового флоту займалися у головній базі В М С України в Севастополі. Розташований на узбережжі бухти Козача та мису Херсонес, комплекс споруд з басейнами, вольєрами для тварин і причалом для водолазних ботів та батискафів залишився на тимчасово окупованій території в Криму. З вересня дві тисячі чотирнадцятого року Державний океанаріум в оновленому складі відновив свою роботу в Одесі.
Потихеньку науковий центр відновлює свою матеріальну базу. Це дуже складне питання. Це питання, яке стосується, по-перше, технічної бази, бази утримання морських тварин. Якщо брати технічну базу, то ще в дві тисячі п'ятнадцятому році до складу В М С були передані два морські водолазних судна, це Кам'янка та Почаїв. В інтересах наукового центру Почаїв виконує завдання щодо здійснення пошуку. Відповідно, в прошлому році були заплановані такі випробування, частково вони були реалізовані.
Сьогодні в науково-дослідній установі проводиться робота за багатьма напрямками. Для вирішення актуальної на даний час проблеми створено концепцію моніторингу підводної обстановки.
Ми пропонуємо замість науково-дослідних суден, які вже в минулому, створити мережецентричну систему з невеликих дешевих отаких от пристроїв, тисяч отаких от пристроїв, які будуть, будуть використовуватися для дослідження всієї водної толщі, всієї нашої економічної зони і контролювати без, без, ну, то есть кож, кожний клаптик нашої акваторії.
Проте головним пріоритетом роботи військового океанаріуму залишається дослідження морських ссавців. Поки що океанаріум не одержав на узбережжі Одеси місце для розташування дельфінів, де можна було б проводити наукові дослідження.
Складною задачею залишається це облаштування місця утримання морських тварин. Так як це місце має особливості, воно повинно відповідати певним вимогам.
Майже те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов новий закон України про утримання морських тварин, вимогами до якого є заборона утримання морських тварин в неволі в неприродних умовах. В Одеському заливі такі місця є.
Самі ж дельфіни, як і майже все майно та основні фонди, залишилися на тимчасово окупованій території. За десятки років у державному океанаріумі було накопичено унікальний досвід утримання і використання чорноморських дельфінів в умовах неволі. Тож, маючи надію на повернення тварин, вчені сподіваються і на продовження наукової роботи у цій галузі.
Там залишається на сьогоднішній день дванадцять морських тварин. І ми надіємося, що в подальшому ми цих тварин заберемо до себе чи переїдемо туди, коли Крим буде вже наш.
У минулі вихідні на Київщині відбувся благодійний футбольний турнір до Дня захисту дітей «Кубок УФАМ дві тисячі шістнадцять». Змагання організувала Українська футбольна асоціація медиків. В ньому взяли участь збірна Збройних сил України, команда зірок естради і кіно, збірна футбольних журналістів, команда мерів та депутатів міст і селищ України, збірна лікарів України, а також футбольна команда «Манзана». Не дивлячись на аматорський статус команд, їх гра не залишила байдужими численних глядачів, які зібрались на щойно побудованому затишному стадіоні міста Вишневе. Лідерами турніру стали футболісти команди лікарів, але гравці збірної Збройних сил України теж не залишились без нагороди. У запеклій боротьбі вони вибороли третє місце.